Як мінімум, в усій території сучасної України це було з 45-го року, а в значної частини це було до 45-го року, був культ особи товариша Сталіна, який був засуджений 20-м з'їздом КПС. Тобто, ну, хочемо ми того чи ні, але це частина української історії. Тобто на українських теренах, а кажу, після 45-го року це сучасні українські терени, ну, точніше, після 54-го року в повній мірі вже якби сучасні українські терени, на цьому просторі існував культ особи. Інша справа, що, так би мовити, він зараз не сприймається як частина української історії, а як ворожа частина. Але тоді, ну, я, наприклад, в своїй монографії навіть цитував вірші українською мовою, які там прославляли товариша Сталіна в газетах там 46, 45, 46, 47 років, львівських газетах. Тобто, тому на цих теренах був культ особи, як мінімум один такий, ну прям такий, нічим не поступаючийся нацистській Німеччині в цьому сенсі.
Я